Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після дня обнови, ціна за кілограм 285 гривень. Набрала я в примірочну багато речей, в кінці ще вам покажу кілька сумок. А розпочну я ось з такого квітчастого плаття. Потягнуло мене на плаття, адже сьогодні була по-справжньому літня погода, плюс 20, а на вулиці жовтень. І це плаття з натуральної тканини, це 100% віскоза. Воно 40-го розміру, іде середньої довжини, я думаю, буде трішечки вище колін, зараз примірюю і все покажу. Ось так плаття виглядає на мені, тут 3/4 рукавчик і так воно трішечки вище коліна, йде воно таке от широке, і мені не подобаються ось ці зав'язки, які йдуть ось тут вверху. Можливо, треба з ними щось буде придумувати, а так якось вони тут мені виглядають зовсім недоречними. Загалом вважаю це плаття доволі непоганим, адже тут класний принт, класний склад тканини і доволі непогано сіло воно на фігурі. Але оскільки попереду зима, вирішила його не купляти, адже з досвіду вам скажу, що саме наприкінці осені і взимку можна знайти дуже багато крутих плать. Можна знайти просто ідеальне плаття і не одне, а кілька і запастися вже на цілий рік. Тож це залишила в магазині і переходимо до наступної моєї знахідки. Ще одне плаття на сірому фоні, ось така красива вишивка, червоні і блакитні нитки. Це бренд Monsoon, хороший бренд, єдине, що мене трішечки, так би мовити, смущають такі от круглі металеві золоті гудзики в ньому. Плаття 42 або 14 розміру, і зараз роздивимось його склад. Отже, доволі цікавий склад, тут навіть присутня вовна 7%, 36 модул і переважає поліестер 57%. Ось так платтячко виглядає на мені, дуже цікавий рукавчик. Довжина приблизно така ж, як і в попередньому платі, воно зав'язується, так, ось такий має поясок, тобто йде приталене, не знаю. Мені от справді дуже не подобаються ці гудзики і поєднання золота з цією вишивкою, якісь такі дуже мені нагадує арабські східні мотиви. І таке відчуття, що я не просто вдягнула звичайне плаття для прогулянки, а якесь плаття для виступу, так, якийсь такий от прям національний костюм, тому вирішила його не брати. Знайшла ще ось такі цікаві джинси 12 розміру. Зверху вони такі, як зібрані, мають поясок. Знаю, що це не дуже актуально, але мені дуже подобаються штани в такому от стилі. Щоправда, вони на мене виявились маленькими, просто ось так от прикладу, вам покажу. Обійдемося без примірки, оскільки справді вони на мене недобре сіли, вони на мені виглядали як в обтяжку, а насправді вони мають бути такого от вільного, широкого крою.
Це не єдині джинси, які я сьогодні знайшла, які мені сподобалися. Знайшла ще джинси ось такі, теж блакитні, вони прямого крою, доволі широкі. Але там був поломаний замок, я не могла до кінця його розстібнути, тому, відповідно, приміряти теж не змогла. Ну і з таким дефектом, мабуть, теж би не купляла. Їх просто вам в руках покажу для розуміння, якого вони фасону. Мені здається, що це доволі актуальна моделька джинсів. І тут доволі так якісний джинс. І ще знайшла білі джинси. Вперше, мабуть, буду приміряти в секонд-хенді білі джинси. Не так часто вони трапляються. І взагалі от знайшла їх практично в ідеально новому стані. Ось такий невідомий мені бренд, але по якості вони мені сподобалися, дуже хорошої якості джинс. Розміру я тут теж не побачила, але вони такі доволі великі. І буду я їх приміряти ось з такою блузою. Це бренд Ту, 14 розмір. Красивий тут такий дрібненький принт з квітів. І на білому фоні червоний такий бордовий так принт. І не знайшла я тут бірки зі складом тканини, але по відчуттях це льон. І ось так ця блуза виглядає разом з білими джинсами, вийшов непоганий тандем. Тішить те, що обидві речі практично нові, вони просто в ідеально новому стані. І вийшов такий доволі романтичний образ, для мене незвичний. Хочу трішечки розбавити свої відео, мабуть, у мене забагато кежуальних речей, забагато спортивних речей, тому інколи я показую вам і якісь такі от класичні речі, і трішечки романтичні речі, і взагалі білі джинси – це зовсім для мене не характерно, мені здається, що вони дуже непрактичні, тобто їх треба прати після кожного разу, як одягнеш. Взяла вам показати, я думаю, багатьом просто цікаво так подивитися, що і таке можна знайти в секонд-хенді. Ну, а собі їх брати не буду. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка в клітинку чорно-біла. Вона подовжена, це бренд Stradivarius, це мас-маркет, але непоганий бренд, доволі так хорошої якості. І ця сорочка теж в дуже хорошому, практично ідеальному стані. Це можна оприділити і по бірках, вони зовсім не затерті, не зіпрані. І за своїм складом це 100% котон. Сорочка в розмірі М і ось так виглядає на мені. Це така як сорочка туніка, вона справді дуже довга і, в принципі, можна носити з якимись легінсами або з якимись так вузькими джинсами. До речі, з цими білими джинсами вона теж дивиться непогано. Як вам, напишіть в коментарях.
І напишіть в коментарях, чи носите ви білі штани, білі джинси, як вони вам носяться. Мені здається, вони так додають якоїсь такої святковості, хоча годяться і на кожен день. Ось, наприклад, з такою більш кежуальною сорочкою вони вже виглядають так, не так піднесено, не так романтично. От порівнювати так з попередньою сорочкою, це справді був такий дуже романтичний, ніжний образ. А от вже з такою, можна сказати, грубою сорочкою в клітинку, її ще називають сорочкою лісоруба, виглядають зовсім по-іншому. І вирішила ще більше здивувати і себе, і вас. Взяла в примірочну не просто білі штани, а ось такий білий комбінезон. Невідомий мені бренд, це 100% котон, і він теж в ідеально новому стані. Це доволі великий розмір, штани йдуть широкі, прямі і мають такі от великі кишеньки. Буду я його приміряти з футболкою. Власне, взяла цю футболку лише, аби підтягнути його під цей комбінезон. Вона 18 або 20 розміру, тобто XL, доволі велика, але красивого жовтого кольору і ось таким от написом Friends, так, відомий серіал усім, мабуть. Це бренд Primark і за своїм складом це 100% котон. І ось таке незвичне зображення я побачила в зеркалі. Для вас, мабуть, це теж доволі незвично. Напишіть в коментарях, як вам такий експеримент. Доволі непогано дивиться, як на мене. Звичайно, для декого це, мабуть, трішки дивний образ. Я нагадую якогось такого робітника. Але чому б ні, чому б не приміряти, коли є така можливість і коли є час і натхнення. Звичайно, я їх купляти не буду, але для того, щоб зробити відео більш цікавішим і насиченішим, вирішила вам показати і приміряти. Ще вам взяла в примірочну теж просто показати ось таке от плаття. Воно мені теж видалося дуже цікавим і, до речі, актуальним, оскільки пошите з різних клаптиків джинсу. Дуже хотілося б його приміряти, але воно маленького розміру, це 40-й розмір, і сам джинс такий, що не тянеться. Бачите, плаття доволі вузьке, я в нього просто не помістилася. І ще вам вирішила показати трішечки верхнього одягу. Знайшла кілька курток, оскільки ви деколи пишете в коментарях, що вам цікаво і на таке подивитися. З верхнього одягу ви знаєте, що я завжди собі шукаю це косуху, і зараз я би дуже хотіла ще знайти собі такий об'ємний бомбер. І ось ця куртка своїм силуетом дещо нагадує бомбер, окрім того, у неї дуже красивий колір, беж, і ось так вона виглядає на мені. Так само великим плюсом є те, що вона є стьобана, ось такі речі у нас досі залишаються актуальними. Але, на жаль, ця куртка виглядає на мені зовсім не так, як я собі це уявляла. На вішаку вона виглядала такою більш круглішою, можна так сказати. Ну, ось тут вона така от звичайна, пряма і виглядає так дещо старомодно.
І наступну куртку взяла теж просто, аби вам показати, оскільки вона дуже цікаво зроблена. Вперше таке бачу, коли поєднують дублянку з паркою. Це все так разом зшите. Ось такий от бренд, не знаю його, можливо, це якийсь і дорогий бренд, оскільки річ дуже якісна. Дуже усі деталі тут продумані, усе дуже красиво зроблено. Бірки з розміром і зі складом тканини я не знайшла, але очевидно, що тут використані якісні тканини, хоча сама дублянка, звісно, не натуральна, а це от все-таки так якийсь поліестер. Куртка має дуже багато деталей і хочеться її розглядати. Має ось такі металеві застібки і на рукавчиках теж такі от великі металеві гудзики. Зверніть увагу, усі гудзики є різними і теж їх хочеться розглядати, оскільки вони такі так окремий витвір мистецтва. Ну, цікава річ, не знаю, правда, можливо, вона на любителя, брати її не стала. Наступна моя знахідка – це ось така тепла жилетка від бренду Adidas, дуже яскрава жилетка. Це 40-й розмір, але мені здається, що це прям вона якась дитяча, вона дуже малесенька, дуже яскрава, з капюшоном, класна. Вирішила її взяти і таки приміряти на себе, аби вам показати. Ну, ось так вона дуже обтисло виглядає, тобто це не для мене. Взагалі дуже дивно, як вона долежала до другого дня і досі її ніхто не купив. Адже жилетки зараз є дуже актуальними, їх дуже класно поєднувати із спортивними костюмами, ну, але, звичайно, вона має бути так більш широкою. Думаю, вона обов'язково знайде свого власника і дуже швидко, адже такі речі довго не залежуються в секонд-хенді. Багатьом бренд Adidas є дуже близький, улюблений, це дорогий, якісний бренд, багато хто любить його. До речі, такої жилетки в моєму гардеробі ще немає, тому треба її додати до свого списку і таки придивлятися до жилеток в секонд-хенді ретельніше. Ще вам хочу показати ось такий бомбер, він замшевий, це 46-й розмір, і думаю, ця курточка вінтажна. Сама куртка є дуже пом'ята, не знаю, чи це специфіка цієї тканини, тобто цієї замші, і це така задумка була, чи вона просто дуже сильно пом'ялася. Судячи по підкладці, таки дуже сильно пом'ялася, її, напевно, буде дуже важко потім розпрямити. Це, власне, натуральна замша, і ось так вона виглядає на мені. Думала, буде виглядати якось більш так актуальненько, а виглядає вона доволі сумно. Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до вінтажних речей, чи купляєте такі речі в секонд-хенді. Я раніше купляла, але вони у мене якось так залежуються в шафі, я їх практично не ношу. Не знаю, як їх комбінувати, аби вони виглядали більш-менш сучасно, актуально, і вирішила більше їх не брати. Але от цю куртку все-таки дуже вам хотілося показати.
Ну і переходимо до сумок. Звичайно, в другий день знайти якусь хорошу сумку – це просто подвиг, це практично нереально, адже усі сумки у нас розбирають не те, що в перший день, а, мабуть, в перші хвилини після відкриття секонд-хенду. З усього того, що тут було у ящику, а це якісь рюкзаки, спортивні сумки, вони дуже заношені. Ось ця виглядала непогано, тобто в неї дуже оригінальна застібка, але, бачите, вона з значним дефектом, ззаді є велика потертість. І серед усього цього мені вдалося знайти шкіряну сумку в ідеально новому стані, ось така чорна з білою строчкою, такою контрастною. Щоправда, вона на двох коротких ручках, тобто її можна носити лише в руках, а я люблю сумки носити на плечі. Хоча хто таке любить, непогана знахідка, адже як-не-як, це шкіряна сумка, вона такого середнього розміру, не знаю, наскільки вона актуальна. Сама шкіра якісна і сама шкіра така от добротна. Вона заважила теж небагато, всього-навсього на 135 гривень. Ну і переходжу до зважування речей, які мені сподобалися. Плаття, яке я приміряла першим, заважила на 82 гривні. Сорочка в клітинку заважила на 85 гривень. Її я вирішила купити. Ось такі білі джинси заважили на 146 гривень, але вони залишилися в магазині. І ось така квітчаста сорочка заважила на 65 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!